Бажаю міцного, вечір посилочки. Особлива подяка руху «Все для наших» за ось таку крутезну шрапнельку готову, яка зараз на вагу золота. Завтра вже буде у бімбочках і поїде на запорізький напрямок. Також приїхало багато грузів сталевих, трохи цепок, є порізані цепки, хтось наробив. І особливо ще подяка за круги, завжди актуально. Але і це ще не все. Так, ще до нас приїхала така кількість пружин на шрапчик. І якісь теж крутезні круги, катана, міліметровий. Від тестю відпишусь. Всім подякував.